Автомобіль з соціальними працівницями під'їжджає до будинку пенсіонерки Тетяни Васюк. Їй привезли продуктовий набір від благодійників.
Дивіться, тут і гречечка, і пайочечки.
Спасибо, спасибо.
Тетя Таня, Куди вам?
83-річна жінка каже, живе сама і така допомога для неї дуже важлива.
Це дуже, дуже приємно, як я оце сама осталась, так спасибо Каті, що за чим не обращу, за тим вона й мені допомагає.
Далі вулицею соцпрацівниці прямують до ще однієї підопічної пенсіонерки Людмили Лизун. Вже кілька років через хворобу жінка пересувається лише по дому. Окрім продуктового набору, їй надали засоби гігієни.
Я не можу їсти варити. У мене рука ця не робить. Я не можу вчистити картошку. Так мені треба допомагати.
Продуктовий набір отримала і Галина Петрівна.
Так. Крупа ячнева. Ячмінна. Ну, така. Цукор. Цукор.
Жінка розповідає, її син помер, а онук вже рік захищає країну. Допомога у вигляді продуктового набору допоможе заощадити гроші.
А що ж в магазинах таке дороге, і олія 80 гривень. А наскільки їй хватить бутилки олії? О. Ну, так само ж і крупи такі дорогі, і сахар, коротше, все. Хоч маленький, то і все одно ж наскільки легше.
Загалом управління соціального захисту отримало 102 таких продуктових набора. До нього входять крупи, цукор, олія та консерви. Сьогодні 27 з них роздали у Великій Димерці.
17 продуктових наборів і разом з цим розвозили ще памперси і пільонки. Взагалі по Димерці сьогодні розвезли 27 пайочків. Все розвозили одиноким бабушкам, які стоять на обслуговуванні в соціальній службі.
Такі набори отримують одинокі громадяни похилого віку і в інших населених пунктах громади.